Нова бойова перепустка, спецвипуск, Судний день. Трошечки більше про нього. В цій бойовій перепустці будуть присутні механіки зі звичної нам бойової перепустки, але це не частина сезону 2023. В ній поруч зі звичною нагородою, такі як, наприклад, трофейний приціл, будуть присутні нагороди з фільму «Термінатор 2. Судний день», унікальні командири з унікальною озвучкою, декольки, ну і ще деякі моменти, зв'язані з 2D стилями. Унікальний преміумний танк 8 рівня Т-832. Про нього трішки пізніше. З 12 січня по 26 січня буде проходити цей спеціальний режим бойової перепустки. Етапів буде, так як і завжди, 50. За кожен етап нам потрібно буде заплатити 50 очків бойової перепустки. Ці очки ми зможемо з вами отримати звичним чином, просто граючи на техніці від 6 по 10 рівень. І потрапляючи в топ-3 або топ-10 заробленого досвіду в своїй команді, ми будемо отримувати декілька очків. 7, 5, 5, 3, відповідно за перемогу або поразку, а також за бойові завдання. Сумарно за бойові завдання ми з вами зможемо отримати 70 очків. Це вже майже півтора етапи бойового пропуску. Нескладні математичні обчислення кажуть нам про те, що бойова перепустка буде 14 днів. Якщо ми поділимо 50 на 15, то отримуємо приблизно трішки більше, ніж 3,5 етапи в день. Раджу вам для того, щоб себе перестрахувати і 100% пройти цю бойову перепустку, проходити 4-5 етапів в день. Буде, як зазвичай, два рівні. Перший рівень, він безкоштовний для всіх. Тут ми зможемо отримати 2D стилі, медаль, також унікальних командирів командира Джона Коннора і командира Т-800. Якщо ж ви хочете отримати преміум танчик 8 рівня Т-832, то вам потрібно буде закинути 3,5 тисячі голди. Я рахую, що 3,5 тисячі голди за преміум танк 8 рівня, який би він не був, це не так вже і дорого. Окрім того, що ми будемо отримувати цей танчик, тут ми ще отримуємо 15 днів преміум аккаунту, 15 резервів на досвід прокачки техніки, 15 резервів на кредити, ну і всього іншого потрохи. Також в період проведення цієї бойової перепустки ми з вами зможемо купити два наборчики. Борець зі Skynet, в якому ми отримуємо командира Сару Коннор, також 2D стиль, ну або досконала зброя, в якому командиром унікальним буде той самий Т-1000 із рідкого металу. Плюс 500 бонів, навчальні матеріали, ну і також 25 задачок на X5 досвіду. Це все буде купуватися за голду. Унікальні 2D стилі виглядають доволі непогано, також мають унікальні відмітки на стволі, але тут вже Кожному своє. Танк Т-832. В його назві криється те, про що нам кажуть розробники. Це колаборація двох компаній, скажімо так, Wargaming і фільму Термінатор 2. У нашій грі є танчик на восьмому рівні, який називається Т-32. Це американська гілка прокачки, він стоїть перед М103. У фільмі був Термінатор Т-800. Т-800, Т-32, от вам Т-832. Про цей танк розповідати багато немає чого, в нього буде унікальний 3D-стиль, який виглядає, на мою думку, дуже непогано, мені він дуже подобається, а технічні характеристики в нього абсолютно ті самі з танком Т-32, який стоїть на восьмому рівні в гілці прокачки Америки. Купувати чи не купувати поліпшену версію бойової перепустки вирішувати, звичайно, вам, але 3,5 тисячі за преміумний танчик, я думаю, це не дуже дорого. Тим паче, багато хто з нас купував коробки на Новий рік, і звідти випало доволі непогана кількість голди, яку зараз, в принципі, дівати нікуди. Тому я точно буду купувати цю бойову перепустку, буду її проходити, отримаємо танчик і покатаємо на ньому. Всіх чекаю на стрімчанському. Залітайте.